Багато знаємо, у нас тут кум живе. Ви часто приїжджали сюди, вирішили, щось бачили, чувствували то.
Дивіться, бо
Вже, наверное, а що то я випустив?
я вам цікаво там. Можна подивитися, я зараз.
Давай собі купимо.
І різні речі, і солотвинські, і бердичівські, і цього, ось такі солотвинські колишній рушник, бачите, вже такі принесли, такі, як, ну, вже зробили, бо ж знаєте, мабуть, що він мисливським був цей будиночок.
Да.
Да. Це да.
Він такий вже колись був, але зараз вже таке вже, що ж, розтрощили його.
Ми Васі привезли магнітика з цього плану.
Такі манютки теж по 60 гривень.
Тут все
Візьмеш у мене навіть дуже гарно.
зараз я покажу.
Цікаве таке, да, сучасне, колишнє, все переплелося. Ось гарні такі картини вишивають зараз люди, дивіться, які гарні вишиті. І колишні вишиванки, отам же ж в тій хатині. Ось ще автентичність така, бачите, яка цікава, колись були смски.
Це не факт.
<laughs> Зараз смс-ка приходить по телефону, а колись такі відкриточки приходили на...
Да.
Диви, доня, які цікаві. Ми колись такими дівчатами були, збирали такі на 8 березня чи на якісь ці книжка ось.
Да, раніше було дуже без відкриточок нічого.
Да, раніше все зараз. А це ось геть зовсім такі старі, колишні, дуже гарні.
Угу. Візьміть, будь ласка, 60 гривень, ми візьмемо.
Да, це одну скриньку, то дякую. <coughs> Вибирайтеся.
Які вибираємо?
Дивіться, якась фотографія стара.
На, донька, теж одну шкатулочку.
Кігать, візьми фотку зроби цього.
Машунь, які вибираємо дядь Васі? Давай ось цей. Такий або ось
Літо.
Тут я, мабуть, просто не зупиняється.
цей він осінь дуже гарний. Давай.
Деякі.
Ось цей.
Оце раніше як виглядав, мабуть.
Да. Це у нас є знайомий блогер, ми їдемо до нього на Західну Україну, то він скрізь все фотографує. Він до нас каже, що каже, давайте хоч щось ваше Житомирщини, то я там не розгребу.
Ну да, дивіться, у нас.
То ми йому присилаємо, він теж виставляє в інтернет.
Да, у нас же, дивіться, ось теж, бачите, 100 найкращих місць для подорожей Україною нам подарував навіть заступник міністра культури Тарас Шевченко, до речі. Є така локація
Дивіться.
Да, я навіть Коли
ці.
Ні, там дуже багато будинків.
рибалку. Давайте всі.
Да, такі ще різні такі ці українські.
Мене піду на вулицю.
Ну, тако таке.
Дивись.
Боже, які книжки є.
Красиво.
Ну да, та й про Солотвин книжка, кажу, що не кожне місто похвалиться, знаєте, так Михайло Служевський написав таку цікаву, дуже багато такої інформації, дуже багато, просто неймовірно.
Дивись. Да. Диви. Вон, дивись, книжка про Солотвин. А можна книжку хоч подивитися, що ще?
Так що таке Житомирщина. Це теж, власне, з Львівщини приїхали.
А це книжка. А, це взагалі Україною, да? Тобто,
Да, це Україною <clears throat> подарували.
Да, да.
Ну, давай подивимось, може, тут щось в Карпатах є.
Ось такі у нас теж майстринька така виготовляє бутилки, такі от знаходить десь у цьому, такі
може, ми щось та.
Угу.
що викинуті, обробляє їх і робить.
Кварцевий кар'єр, це ж. А, ні, це. Я думав, це наш кар'єр, оцей, помниш, ми були похожий.
Ні, не в Харкові.
Дуже гарно.
Харківська, Олешківська,
Ну, це вона що
Ну да, це вона оце таке.
Херсон.
Да, час у нас це все.
Да.
Кам'янець-Подільськ, кстати, не їздили, треба буде поїхати. <laughs>
І
О, а тут все красиво, давай
Кам'янець-Подільськ.
талант є, талант.
туда.
Пустомитівський, ми були тут.
Потім ми завжди так походимо, походимо,
А де Пустомити, я не пам'ятаю.
Пустомити.
і додому, походимо, походимо і додому.
Ми ж проїжджаємо.
Якийсь можна там
Ми не були тут.
Ми тут не були.
з вечора бути.
Марінка, Марін, дивись, що тут можна полістати книжку, диви. Ми ж Пустомити проїжджаємо постійно, Львівська область. Диви, який замок стоїть.
Я бачила цей замок.
Багато місць,
А де так як на нього поїхав, блядь?
Тут є такі всякі.
То візьми, ти ж фіксуєш.
Запомни. <laughs> Я все фіксирую.
Мішки виробляли, ниточки робили район.
Ми ж потім будемо їхати.
Це така
Це давай дальше.
Межиріч, да, ну це далеко.
селище, і тут ну, печі там в хаті, тут кажуть,
О.
О, <laughs> собака!
Заходьте, божечко, як гарно.
Хотинський замок.
Уріч. О, дивись, Уріч наша.
Доброго дня. Хай заходить.
Блін, надо буде вирізати і отдельно книжку Васі скинуть.
Да.
Та все, я потом обріжу.
Радомишль, ми з тобою були.
Вася кричав.
Ми були, тихо, ми були, все, давай тихенько. Ми були. Замок. Пирятин, не були Пирятин. Тараканівський форт.
Кстати, а чому ми там не були?
Так ми приїжджаємо його. Він уже, ну, <laughs> він уже хуже виглядає.
Да, ну ладно.
Я щас тебе собака закусить. Не знаю, чи це ми там були, Закарпатська, Хустський район. Я не готов сказати.
Та не, наверное, не.
Збараж. Ну, ми в Тернопіль не їздили, я був колись в Тернопільській області. Софіївка. Ну, ви не були, ми з мамою були Софіївка.
Ну, понятно.
Це Київ, це Софійський собор. <clears throat> Черкаси, ні. Ні, не знаю нічого. Це оце другий, я мамі казав. Бродівський район, це похоже на оцей будинок. Ось він теж. Музей Трипільського, Черкаси, бач, не знаю я. Шацькі озера, це ось недалеко. Ну, <laughs> Волинь, звісно, ніяк недалеко, але. Чернігівська область, Садова, бач, музей. Це що у нас? Івано-Франківська область, дивись, як гарно. Коломия.
Херсонська область, Григорівка, да. Лемурські озера. Місто Житомир, музей космонавтики. <laughs> Яка книжка гарна.
Що нема ще одна вулиця походу.
Батьківське місто Київ. Щас, давай, щоб быстренько. О! Заповідник. Заповідник. Ну давай щось так быстро, <laughs> що ми можемо. Дивись. Давай хоча б отак.
О, стой!
Тихо. А, Кіровоград, да, де їх робили.
Блін. Кіровоград далеко?
Дуже.
О!
О, водоспад, Бурбун, Хмельницько, це ми туди поїдемо.
Ну це Хмельницьк.
Ми туди поїдемо.
Ми туди поїдемо?
Поїдемо ми туди.
Серйозно?
Да. Ми поїдемо туди. Шабо завод. Памір, оце ж станція наша, ця з шариками. Золоті ворота, Київ.
О, це ми в суботу підемо. Я піду.
Одеський національний кінотеатр. Винороблення, Чернігівський університет. Підгорецький замок. Ми тут були. Будь ласка, Підгорецький замок. Подскажи, де це? О.
А це що?
Запоріжжя. Да, Фаєтон. Дуже великий цей музей, але це в Запоріжжі.
Блін, Запоріжжя далеко?
Там тяжко зараз туди вже поки. Харківська область, парк.
Вау.
<laughs> Музей дайверів. Не знав, що такі є.
А, Дніпропетровськ. Прикольно.
Коса, Кіровоградський кар'єр. Музей ідей. Оптимістична гетьманська станція.
Це, по-моєму, во Львові музей ідей, якщо я не ошибаюсь.
Та він там, да, він там цей. Черепаший кар'єр. Авіація Київ.
А, ну ми там були.
Потьомкінські сходи. Гуцульські вершини, Івано-Франківськ.
Я там зеркало.
М?
Зеркало пасхалку на відео.
Пальцем.
Там просто случайно я.
Ну, потім вирішимо.
Наоборот так.
Так, це все ми перелістали, да, з тобою?
Ну да. Що там перші страниці?
А тут що?
О, стой, що щось було.
Ні, там нічого такого. Класна книжечка вообще. Правда?
Прикольно, можна вони загуглити знайти.
Угу.
Пішли, короче, на вулицю.
О, дивись, це ти сняв, да? Це про Солотвин книжка.
Ну, це понятно.
Дивись. Кодня. О, дивись, які карти старі.
Ну, це вже такі більш тонші, все.
Ну, пішли, короче.
Мабуть, вже фабричні, але дали нам цілу стіну полотна.
Клас.
Це вже льон, для льон.
Оці дві штучки.
Доріжки такі. Заходьте далі, ще ж подивитися. Є що подивитися, пофотографувати.
Диви, які ці.
Така машина часу поринути в минуле. Хто там старший, то може таке опомнить, ні?
А?